Привіт! Сьогодні поговоримо про техніку, яка, здавалося б, така проста, але обіцяє перетворити якихось 25 хвилин на справжню зброю проти прокрастинації. Це той самий метод, що доводить геніальність у простоті, особливо коли йдеться про продуктивність. Ох, знайоме ж відчуття, правда? Перед очима отой гігантський проєкт, а в голові? В голові лише одна думка. Ну і з чого тут взагалі починати? Оцей ступор, знаєте, коли сам масштаб роботи тебе просто паралізує. Це ж така поширена проблема, але знаєте що? Не варто хвилюватися. Сьогодні ми знайдемо для неї, дуже елегантне рішення. Отже, давайте для початку зануримось у саму суть проблеми, для боротьби з якою, власне, і створили цю техніку. А ім'я цій проблемі, звісно ж, прокрастинація. Бо ж часто головна перешкода – це не сама робота, правда? А ота невидима психологічна стіна, яка просто не дає зробити перший крок. Завдання виглядає як якась гігантська гора, а будь-яка спроба почати – це як крапля в океані. Здається, що це просто марно. Але що, якби існував інструмент, який міг би, просто взяти і зруйнувати цю стіну? Так от, він є. І що найцікавіше, його історія почалася з абсолютно звичайного кухонного гаджета. Так, все почалося у 1980-х. Італійський студент Франческо Чирілло боровся з тією ж самою проблемою, що й мільйони з нас сьогодні. І знаєте, що стало його геніальним рішенням? Звичайнісінький кухонний таймер у формі помідора. Pomodoro італійською. Уявляєте? З такого простого інструменту народилася без перебільшення легендарна техніка. Тільки подумайте, все почалося з простого механічного таймера на кухні студента, а зараз це тисячі цифрових додатків на наших смартфонах і комп'ютерах по всьому світу. За ці десятиліття метод довів свою універсальність і ефективність. Він став справжньою класикою продуктивності. І знаєте, що дивно? Він досі не втрачає актуальності, навіть у нашу таку динамічну цифрову епоху. Гаразд. З чого ж складається один такий робочий цикл? Ну, або, як його називають, один помідор. Давайте розберемо його, так би мовити, на складові. Процес насправді напрочуд простий. Дивіться. Крок перший. Обираємо одне, і це важливо, тільки одне конкретне завдання. Далі, крок другий, ставимо таймер рівно на 25 хвилин. Третє, працюємо не відволікаючись, от взагалі ні на що. Коли таймер дзвонить, обов'язкова коротка перерва на 5 хвилин. І нарешті після 4 таких підходів, 4 помідорів, нас чекає заслужена довга перерва, хвилин 15-30. Це просто ідеально збалансований ритм, інтенсивна концентрація і потім відновлення.
Але ж слухайте, що робити з думками, які все одно неминуче лізуть в голову під час роботи? І тут є одне ключове правило – не треба їх ігнорувати. Але й відволікатися на них не можна. Просто швидко запишіть цю ідею чи справу десь збоку, щоб, знаєте, звільнити розум, і одразу ж повертайтеся до завдання. Це, до речі, класний трюк, щоб і фокус зберегти, і важливі думки не втратити. Здається, все просто, еге ж? Але виникає питання, чому саме така структура? Чому саме 25-хвилинні спринти і короткі перерви так добре працюють? Ну, ми зазирнемо в психологію, що стоїть за цим усім.
А секрет, власне, у психології. По-перше, пообіцяти собі попрацювати всього 25 хвилин – це ж не страшно, правда? Це одразу знижує той самий психологічний бар'єр, і зробити перший крок стає набагато легше. По-друге, такі короткі спринти ідеально підходять для нашого мозку, для його природньої здатності концентруватися. Це допомагає не перегоріти. І, мабуть, найголовніше, кожен завершений помідор – це така собі маленька, але дуже відчутна перемога. А вона, у свою чергу, створює позитивний цикл мотивації. Ось так гігантське завдання раптом перетворюється на серію абсолютно керованих і приємних етапів.
Теорія звучить дуже переконливо, правда? Але як же перейти до справи? Як почати використовувати цю техніку от прямо зараз? Давайте розберемо перші конкретні кроки.
Насправді для старту потрібен лише таймер. Будь-який. Це може бути класичний кухонний таймер. Його, до речі, великий плюс у тому, що він не відволікає, на відміну від телефону. Або ж, звичайно, можна обрати один із безлічі додатків для смартфона чи комп'ютера. Вони часто ще й статистику ведуть. Головне тут що? Обрати такий інструмент, який сам не стане новим джерелом відволікань.
А ось тут починається справжня магія. Коли ми починаємо планувати день не просто списком справ, а в помідорах. Замість якогось абстрактного «зробити те і те» з'являється чіткий план. Наприклад, написати чернетку статті – це, скажімо, 3 помідори, відповісти на листи – 1, підготувати слайди – ще 2. І такий підхід, знаєте, миттєво робить все робоче навантаження якимось видимим, зрозумілим і абсолютно керованим.
Але щоб техніка реально запрацювала, важливо уникати кількох, знаєте, таких поширених пасток. Перше, якщо завдання завелике для одного помідора, обов'язково розбийте його на менші кроки. Друге, ніколи, чуєте, ніколи не ігноруйте перерви. Вони критично важлива частина процесу. І третє, забудьте про багатозадачність. Один помідор – одна справа. Крапка. Треба пам'ятати, що відпочинок тут – це не марна трата часу, а інвестиція в якість наступного ривка.
Але знаєте, зрештою, вся ця техніка – це не просто про таймер і хвилини. Ні, це про щось набагато глибше і, я б сказав, важливіше.
І що круто, цей метод просто чудово вписується в сучасні цифрові інструменти. Наприклад, в Notion чи Trello можна додати до завдань спеціальне поле «Кількість Pomodoro». І це допомагає не просто планувати, а й потім аналізувати, скільки часу що займає. Тобто це робить класичний підхід ще потужнішим у наш час.
І ось тут ми підходимо до головного. Справжня трансформація починається тоді, коли ми розуміємо, справа не в керуванні часом, справа в керуванні увагою. Всього лише 25 хвилин повної, неподільної концентрації, вони реально можуть змінити все. Бо ж ключове питання не в тому, скільки в нас є часу, а в тому, як ми його використовуємо. То що, може, варто спробувати свій перший помідор вже сьогодні?